Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» повертається в українську суперлігу. Про це повідомили під час нагородження миколаївських баскетболістів за підсумками сезону. Друге місце у вищій лізі та співпраця влади з баскетбольною спільнотою міста стали запорукою того, що Миколаїв після чотирирічної паузи повертається в еліту українського баскетболу. Подробиці цієї події та про все детально дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Миколаївська команда повертається в еліту українського баскетболу. «Ніко-Баскет», який очолює заслужений тренер України Валентин Береснєв, з наступного сезону буде представляти наше місто у Суперлізі. Про цю довгоочікувану для миколаївських вболівальників подію було оголошено на зустрічі команди з владою області та міста. Оголосили її міський голова Олександр Сєнкевич та перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов.
Досягнуто домовленість, нас чекають в Суперлізі, тому зараз визначаємо системні кроки, визначаємо можливості, тренери працюють зі складом команди і думають над посиленням, тобто йде активна робота вже.
Звісно, такий крок потребує додаткового фінансування, але і обласна, і міська влада розуміють це і вже мають конкретні ідеї, як допомогти клубу у цьому питанні.
Я хотів би подякувати нашим хлопцям і їх тренерам за те, що вони сьогодні в такий важкий час показують класні результати. Ці результати призвели до того, що вони в наступному році зможуть виступати вже в Суперлізі. Звичайно, що додатково нам прийдеться їм допомагати і з місцевого, і з обласного бюджету, але також сподіваємося на те, що сьогодні миколаївський бізнес, якому насправді важко, зможе все ж таки знайти в собі сили і трошки допомагати нашому спорту.
Суперліга – це еліта українського баскетболу, де грають кращі з кращих. Звісно, задля участі у ній треба буде як мінімум зберегти той склад команди, який здобув срібло у вищій лізі. На це питання Георгій Решетілов, який нещодавно ще й став президентом новоствореної громадської спілки «Федерація баскетболу Миколаївщини», відповів дуже оптимістично.
Ніко-Баскет зможе зберегти кадровий склад, і ми сподіваємося, що зможе посилитись.
Віце-президентами громадської спілки «Федерація баскетболу Миколаївщини» стали Олександр Сенкевич та тренер команди «Ніко-Баскет» Валентин Береснєв. Заслужений тренер України разом з тими, хто підтримує баскетбол у Миколаєві, вже працює і над варіантами підсилення команди.
Зараз буде робоча зустріч і буде определен бюджет клубу. І, ну, ми думали о том, що нас можуть запросити у Суперлігу, і ми думали, кого повернути. Але прізвище називати не буду, тому що це така тайна, яка допоможе пригласити тих, на кого, може бути, інші клуби теж розраховують. І Така практика.
Звісно, Суперліга то була головна новина цієї зустрічі. Проте під час неї команда отримала і заслужені нагороди від області та міста. Новостворена обласна федерація на чолі з Георгієм Решетіловим вручила команді сертифікат на 150 тисяч гривень. Також кожен з гравців та тренерів отримав грошову премію від міської ради та міського управління спорту. Відзначимо, що в цей день тренер Нікобаскета Олександр Цикалюк був нагороджений почесною відзнакою голови Миколаївської ОВА «Святий Миколай Чудотворець» третього ступеню. Але подумками усі вже, напевно, у новому сезоні. Керівники розмірковують над питаннями організації, а гравці готуються працювати на тренуваннях.
Треба дуже багато тренуватися, щоб відповідати тому рівню. Тому що зараз у нас було одне тренування там в день, але це не вистачає для того рівня Суперліги. Треба намного багато тренуватися.
Богдан Лук'ян нещодавно переніс операцію, адже половину минулого сезону грав, маючи травму. Проте, як справжній капітан вів команду до медалей у сезоні, що завершився. Богдан зазначив, що на відновлення йому буде потрібно небагато часу, а далі на нього і на Ніко-Баскет чекає вже Суперліга. Чудова новина для миколаївських вболівальників, яких команда вважає найкращими. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».